Клієнт зробив собі якийсь сайт на конструкторі, тобто він працює, все окей, а потім він хоче додати якийсь кастомний функціонал. Що його чекає?
Замовник може не розуміти, що йому треба. Якщо йому треба зробити бізнес на цьому додатку, то, мабуть, йому треба шукати дійсно no-code платформу. А іноді замовнику треба лише вирішити якесь завдання для нього особисто, наприклад, для його бізнесу. І тоді треба брати не no-code платформу, а треба брати вже готовий якийсь SaaS, готову підписку. Наступне — це те, що якщо ти підеш вирішувати якесь завдання, і цей no-code платформа, вона вже якась спеціалізована, то можна потрапити в таку ситуацію, чим ти будеш відрізнятись від інших таких ж застосунків, які зробили на no-code платформі. Є певні технологічні обмеження, тому що це завжди, як то кажуть, ті алгоритми, які там запрограмовані ну, всередині, да. Ще раз наголошую, що то, що воно називається No Code, це не означає, що там внутрі ніякого коду нема. Цей код є, і у цього коду є певні характеристики, які вони там використовують якусь пам'ять, вони використовують якийсь процесор, і вони можуть не працювати дуже швидко. Цю ж no-code платформу розробила якась організація, яка хоче на неї заробляти грошей. Дуже часто таке буває, що якийсь там доступ дають, наприклад, 10 користувачів на цьому no-code застосунку, вони будуть безкоштовні, а 11 реєстрація вже буде платна. Іноді в цих платформах немає експорту даних.